Христос народився, славімо Його! Це Різдвяний православний вісник, і я від щирого серця вітаю нашу громаду з днем народження Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А оскільки ми перебуваємо в часовому просторі одного з найбільших святкувань християнства, то і теми сьогоднішньої програми якнайтісніше пов'язані саме з ним. Зокрема, сьогодні ви дізнаєтесь про таке: як спільнота Української православної церкви зустріла Різдво Христове в умовах війни, як наша православна багатомільйонна громада підготувалася до цього свята, хто є головними дієвими особами Різдвяної ночі або знову про святого Іосифа Обручника. Про все це ви дізнаєтесь вже за кілька хвилин, отримавши найактуальнішу інформацію про життя церкви з вуст самої церкви. Але перед тим хочу закликати кожного з вас, шановні брати і сестри, якщо ви ще не підписані на канал, виправте це в один клік. А після перегляду не забувайте ставити лайк та обов'язково прокоментуйте, що сподобалося найбільше, що зачепило заживе або про що ви хотіли б дізнатися в майбутньому. Це буде не лише вашим посильним внеском у підтримку вісника, а й засобом нашої комунікації. Та доведе суспільству, що православна спільнота в Україні – це справжня та згуртована сила. Свято народження нашого Господа насправді дивовижне, бо замість того, щоб у відповідь на людські беззаконня організувати на землю каральну експедицію з озброєних ангелів, Господь сам приходить до нас. І не як непереможний завойовник, а як беззахисне немовля. А хор ангелів замість оголошення людству війни співає про мир на землі та благовоління в людях. І тут нам важливо відчути в системі різдвяних координат себе. Чи здатні ми почути ангельську пісню про народження Божого Сина та відчути в собі оце благовоління, тобто свідому волю творити добро? На жаль, нам зараз нелегко, бо знову, як і колись на самому початку земного життя Христа, проливається кров, у тому числі і дитяча. Знову намагаються утвердити свою земну владу жорстокістю, залякуванням і насильством. Але не піддаваймося на ці спокуси та не віддаваймо наше свято. Замість того, знову і знову намагаємося відчути різдвяну радість, адже світло Віфлеємської зірки вкотре сповіщає, що Христос посеред нас.
Во спасет люди своя от грех их, яже ты бысть, да судится реченный от
Цьогоріч урочисті богослужіння в Києво-Печерській лаврі звершувались у храмі преподобного Агапіта Печерського. Увечері шостого січня віряни Української православної церкви зібралися на урочисту всеношну, яка завжди передує літургії. Всеношне бдіння, що звершується у різдвяний святвечір, відрізняється від інших богослужінь своєю структурою. Воно складається з великого повечір'я з літією та освяченням хлібів, а також полієлейної утрені з першим часом. Багатство богословського змісту доповнювалось красою самої відправи, яку цього року очолював намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. Багато милості та багато єлею, тобто оливи, так перекладається грецьке слово, що дало назву цій частині служби, під час якої віряни прославляють Бога за його великі і численні милості та отримують помазання освяченим єлеєм. Світильники, запалені у цей момент, символізують нетварне світло, яке побачили апостоли у гробі Господньому після Воскресіння Спасителя.
Имуще во чреве от Духа Свята. Иосиф же муж ея праведен сый, и не хотя ея обличити, восхоте тай пустити ю.
Почувши євангельську історію появи на світ Сина Божого, богомольці уважно вслухалися у слова різдвяного канону, що розкрив богословську сутність свята. А продовжила святкування вже на ранок, залучивши вірян до участі у різдвяній божественній літургії, під час якої все правилось у традиціях Різдва. У спільній молитві богомольці, архієреї, священики та віряни під супровід ангельського співу хористів вклонялися новонародженому Христу Спасителю, як свого часу це чинили волхви. Спів хору нагадував вірянам, що у храмі моляться не лише люди, а й незримі ангели, а молитви прославляли Бога немовля, який, прийшовши у цей світ, приніс нам усім мир, заповідаючи мати мир у душі та серці та жити в мирі з ближніми.
Різдвяне послання із побажанням миру своїй багатомільйонній пастві від предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія зачитав вікарій Київської митрополії архієпископ Баришівський Віктор. Господи милостивий, як Україні, її боголюбивому народові, нині потрібен мир. Молитва – це завжди спілкування із Господом. Це підтверджує літургія вірних, під час якої лунають вигуки «Ще і ще раз Господу помолимось». Кульмінацією саме цієї частини богослужіння стала Євхаристія, спільне причастя таїн Господніх. Перед причастям віряни молилися упродовж сорокаденного посту, який завершився Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! І нехай цей розголос летить світом.
Ми дуже вдячні Богу за велику милість. Дякуємо Пречистій Діві Марії, яка дала свою згоду стати матір'ю Бога, тому що без її згоди нічого не сталося. Тим самим сьогодні Свята Церква в її образі повчає нас, що ми повинні завжди бути в послуху Бога для спасіння своєї душі. Передаю вам благословіння блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, який сьогодні по причині не зміг служити здоров'я, але він перебуває з нами.
Різдвяну історію неможливо уявити без трьох царів або волхвів-мудреців, як називає їх Євангеліє. Пам'ятаєте, що вони зробили? Так, принесли новонародженому богонемовлятку свої дари. Так само і церковна спільнота, готуючись минулий тиждень до Різдва, принесла Христу Царю свої подарунки у вигляді відповідних справ та щирих молитов. Які саме? Про це дивіться у традиційному телелітописі.
Цього року Українська Православна Церква поповнилася двома архієреями. Відповідно до рішення Священного Синоду, що відбувся двадцятого грудня наприкінці минулого року, на архієрейське служіння призначено клірика Чернівецько-Буковинської єпархії архімандрита Веніаміна Волощука та клірика Київської єпархії архімандрита Аркадія Демченка, настоятеля Петропавлівського храму у місті Буча. Наречення ставлеників відбулося у домовому храмі резиденції предстоятеля Української православної церкви у Феофанії. Чин наречення очолював митрополит Київської всієї України Онуфрій у співслужінні інших архієреїв Української православної церкви. За усталеною традицією, ставленики на єпископський чин дали обітницю бути гідними пастирями Церкви Христової та берегти чистоту православної віри.
третього січня у Києво-Печерській лаврі у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського було звершено архієрейську хіротонію архімандрита Веніаміна Волощука в єпископа Боярського, вікарія Київської митрополії. Кандидат на єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітницю послуху церкві. У вівтарі над ставлеником архієреї Української православної церкви на чолі з предстоятелем молитовно просили у Господа допомоги на його архіпастирське служіння. Облачення в архієрейське вбрання супроводжувалось виголошенням, що новообраний єпископ дійсно гідний його носити. А потому владика Веніамін долучився до звершення божественної літургії вже як архієрей. За богослужінням підносилися молитви про мир на українській землі та здоров'я наших мужніх захисників, що відстоюють цілісність України на полі брані. Після літургії блаженніший владика вручив архієрейський жезл єпископу Боярському Веніаміну, на якого покладено послух керувати парафіями Української православної церкви за кордоном. Адже у зв'язку з триваючою війною багато наших співвітчизників опинилися за межами України і нині потребують духовного окормлення. А наступного дня, коли церква вшановувала пам'ять великомучениці Анастасії Узорушительниці, у храмі преподобного Агапіта Печерського за божественною літургією відбулася архієрейська хіротонія архімандрита Аркадія Демченка в єпископа Гостомельського, вікарія Київської митрополії. Чин хіротонії очолював предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій у співслужінні архієреїв церкви. Для ставленика на єпископське служіння спільні молитви архієреїв у святая святих в церковному вівтарі храму не просто найважливіший момент хіротонії. Схилившись на коліна перед престолом, коли над головою розгорнули святе Євангеліє, архімандрит Аркадій теж молився перед Господом і за свій майбутній архіпастирський послух, і за своїх парафіян, якими опікувався як настоятель Петропавлівської православної громади в Бучі і в мирний час, і в пору воєнної окупації. Аксіос, виголошували архієреї Української православної церкви, зодягаючи в єпископське облачення новопоставленого владику. До спільного богослужіння єпископ Аркадій долучився вже як архієрей.
А за божественною літургією цього дня підносили сугубі молитви до Господа про припинення війни та за мир в Україні, за міць наших військових, котрі захищають рідну землю, і за здоров'я громадян, мирних жителів, які потерпають від воєнних дій, втрачаючи рідних і близьких та власні домівки. Під час богослужіння предстоятель висвятив у диякона випускника Київської духовної семінарії Олексія Лаврентюка. Після літургії митрополит Онуфрій вручив єпископу Аркадію архієрейський жезл та побажав йому гідно тримати цей символ влади над паствою на шляху її спасіння. Наостанок єпископ Аркадій подав вірянам своє перше архієрейське благословення.
Кажуть, жінці важко без вірного та відданого чоловіка. Так само важко і дитині зростати без батька. Звісно, у новонародженого Господа був Небесний Отець, а Пречиста Діва перебувала під захистом Божої благодаті. Але іноді небеса торкаються нашого життя земними руками. Тому поруч з юною Марією був той, хто взяв на себе почесний та складний обов'язок – піклуватися, годувати та захищати. Його ім'я – святий Іосиф Обручник. Він став для Марії справжнім другом, а для маленького Господа першим наставником. І саме його пам'ять абсолютно не випадково звершується першого після Різдвяного дня.
Православна богослужбова традиція, вона взагалі не має поняття одномоментного святкування. Мовляв, свято має тільки один день або одну годину. Апостол Павло каже, завжди моліться, без перестанку моліться. І тому кожен наш прожитий день, він наповнений богослужбовими піснеспівами і богослужбовими молитвами. Тим паче всі великі рокові свята, дванадесяті свята Православної церкви, вони, згідно богослужбового уставу, мають обов'язково перед свято і після свято. Тому що неможливо в одну добу вмістити всю повноту радості нашого торжества. Це стосується і Різдва Христового. Цікаво те, що другий день після великих свят, він обов'язково присвячений пам'яті тих людей, які безпосередньо мають відношення до цієї події. І якщо ми сьомого січня за григоріанським календарем, а двадцять п'ятого грудня за юліанським календарем торжествуємо з нагоди Різдва Христового, то, відповідно, на другий день після Різдва ми вклоняємося Пречистій Богородиці Діві Марії. Цей день пам'яті, який іменується в православному календарі Собор Пресвятої Богородиці, це дійсно зібране соборне свято, яке присвячено не, повно, не просто певній події з життя Діви Марії, а взагалі це день вдячності і прославлення Пресвятої Богородиці.
Коли ми торжествуємо Різдво Христове, ми вказуємо про те, що вся Вселенна послужила цій великій тайні Боговтілення, оскільки небо подарувало Христу зірку. Тваринний світ подарував свої яслі, земля подарувала свій вертеп, свою печеру, премудрість подарувала своїх волхвів, простота подарувала своїх пастушків. І все людство у своєму смиренні подарувало Діву Марію. Тому що саме в словах Пресвятої Богородиці, яка в часі Благовіщення сказала «Я раба Господня, хай буде мені по слову Твоєму», фактично вмістилося вся, все стремління роду людського, яке було спотворено гріхом, але все ж таки милістю Божою зберегло в собі паростки благочестя, простоти і паростки смирення. І тому на другий день після Різдва Христового ми прославляємо ту, яка від імені всього людства себе принесла в дар Господу, тому що погодилася стати матір'ю того, кого ми іменуємо Спасителем. І, відповідно, другий день Різдва Христового, прославляючи Богомладенця Христа, прославляючи ту велику благочестя тайну, як каже апостол Павло, що Бог явився у плоті, ми вклоняємося і Пресвятій Діві Марії, та, хто плоть і кров від роду людського принесла себе в дар служіння Богу, тим, що послужила Христу найбільшим – материнством, тому що удостоїлася взяти на руки того, кого не вміщає вся вселенна, яка удостоїлася кормити своїми грудьми того, хто тримає всю вселенну своїм словом. Вона стала матір'ю Бога. І в часі Різдва Христового ми прославляємо і Діву Богородицю. Цього дві тисячі двадцять третього року другий день Різдва Христового припадає на Воскресний день. І от саме згідно богослужбового уставу, перший воскресний день після Різдва Христового, він присвячений пошануванню великих праведників, яких ми називаємо богоотцями. Це праведний Йосип Обручник, який безпосередньо був оберігачем чистоти і приснодівства Богородиці. Це і день пам'яті на той час ще молодого, а потім ще того, хто став першим єпископом Єрусалиму, апостола Якова, брата Господнього, і царя Давида. Взагалі дуже цікаво те, що церква до Різдва Христового готується не тільки сорокаденним постом, але й пошануванням усіх праведників перед Різдвом Христовим і після Різдва Христового. Тобто ми маємо за богослужбовим уставом неділю святих праотців, в яких ми згадуємо всіх праведників Старого Завіту. Ми маємо неділю святих отців, коли ми згадуємо пророка Даниїла, який пророкував про те, коли саме має народитися Месія. А неділя після Різдва Христового, яка припадає цього року на восьме січня, це день пам'яті святих Богоотців, царя Давида, тому що Ісуса Христа називали сином Давидовим, Поминаємо і прославляємо Йосипа Обручника і майбутнього апостола Якова. Тому що саме Іосиф Обручник і апостол Яків – це ті, хто мали честь супроводжувати Богомладенця Христа, рятуючи його від царя Ірода, супроводжували його до Єгипту і потім поверталися до Віфлеєму, а зрештою до Назарету.
Ось і все на сьогодні. Не забуваємо ставити вподобання та коментувати, адже це та потужна підтримка, яка не лише підіймає рейтинг православного вісника, а й дарує наснагу усьому нашому колективу. Ми ж, в свою чергу, вітаємо усіх вас із Різдвом Христовим та закликаємо до різдвяної молитви за наших героїв-воїнів та за всіх, хто не здається, хто продовжує трудитись та наближає перемогу. Адже злу та гріху нас не здолати, допоки над нами сяє світло Віфлеємської зірки, допоки душі зігріті теплом вертепу, допоки серця в унісон з ангельськими силами співають. Слава у вишніх Богові, на землі мир, в людях благовоління. Христос народився, славімо Його!